В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Як і завжди, поговоримо про життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій. Наші журналісти вже готові поділитися добіркою оперативної інформації про нескінченний терор Нікопольського району та нові ворожі атаки. Увага на екран.
Нікополь знову на лінії вогню. По місту ворог цілив зі ствольної артилерії, випустив десять снарядів. Пошкоджено дев'ять житлових будинків та кілька господарчих споруд. Побито дві сонячні панелі. Внаслідок ворожого обстрілу зачепило лінію електропередач. Без світла до трьох сотень людей.
Пів першого ночі сьогодні був прильот. І маємо те, що маємо, розрухи. Постраждало таке оком, видячи фронтони, двері винесені, вікна розбиті. А моральний це не, неописуємо.
Після нічного обстрілу постраждав і будинок пані Олени.
Стена и шифонер, все пореш... по... осколками по это самое.
Жінка каже, кілька днів тому виїхали із сином у інше місце, тож це і врятувало їх. Адже у будинку і стіна, і меблі зрешечені уламками. Якщо б були всередині, могли б серйозно постраждати.
В доме нет окон, в доме нет дверей, крыши. И вот во времянке тоже полностью нет окон, но двери остались целы. Выбито все.
За приблизними підрахунками, за останній місяць по Нікопольському району ворог випустив близько двох тисяч снарядів з ер ес зе ве. Там пошкоджено або зруйновано понад три сотні приватних житлових будинків і більше сотні багатоповерхівок. Та ворог не припиняє ані на день тероризувати мирне населення.
Взриви були дуже великі, зарево було, страхіття були.
Пані Людмила якраз сьогодні пішла ночувати до доньки. Про те, що під час обстрілу постраждав її будинок, жінці повідомили сусіди.
Постраждала в мене криша шиферна, потім фронтони побило пластикові і чотири євровікна великі. І в домі посікло мебель, стіни.
Двічі протягом ночі окупанти вдарили по території Марганецької громади.
Ворог гатив зі ствольної артилерії та ер ес зе ве «Град». Обстежуючи територію, рятувальники виявили із десяток вирв від снарядів та безпечні уламки боєприпасів. Обійшлося без руйнувань.
Тим часом Мирівська та Червоногригорівська громади внесені до переліку територій, які розташовані в районі проведення бойових дій. Тепер мешканці громад, які залишили свої домівки, мають право на грошову допомогу від держави.
Юлія Кочет, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтеся правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Правда і перемога за нами. Бережіть себе і до зустрічі.